Добрий день, шановні учасники конференції. Я хотіла б більше зупинитися на взаємозв'язку дистанційної освіти та впровадження дистанційної освіти у навчальний процес, а саме у вивчення і навчання англійської мови. Я переключусь. Стрімкий розвиток мережевих технологій, розвиток інтернету з його зростаючим впливом на всі сторони діяльності суспільства відкрив нові перспективи у сфері освіти. І в сучасному світі існує тенденція злиття освітніх та інформаційних технологій і формування на цій основі нових засобів навчання мови, і заснованих на інтернет-технологіях. Метою даної роботи є виявлення ефективності використання інформаційних та телекомунікаційних технологій у навчально-виховному процесі англійської мови. Дистанційні технології навчання можна розглядати як природний етап еволюції традиційної системи освіти. Наприклад, перехід від дошки з крейдою до електронної дошки і комп'ютерних навчальних систем, від книжкової бібліотеки до електронної бібліотеки, від звичайної аудиторії до віртуальної аудиторії будь-якого масштабу. Інформаційні та телекомунікаційні технології навчання – це комп'ютерні технології, які базуються на використанні певної формалізованої моделі змісту, яка представлена педагогічними програмними засобами, записаними в пам'яті комп'ютера, і можливостями телекомунікаційних мереж. Застосування інформаційних та комп'ютерних технологій у процесі вивчення англійської мови забезпечує надання великого обсягу інформації, а також комплексний вплив на різні канали сприймання шляхом використання тексту, графіки, звуку, мультиплікації, відео, також багаторазового звернення до завдань і надання зворотного зв'язку, індивідуальності надання навчального матеріалу, а також автоматизований контроль. Успішність і якість дистанційного навчання може залежати від ефективності організації та методичної якості використаних матеріалів і, звичайно ж, від майстерності викладача. І ефект у значній мірі залежить від послідовності, регулярності виконання завдань і консультації викладача. Основною метою навчання англійської мови є формування і розвиток комунікативної культури студентів і, звичайно, перш за все, це навчання практичному оволодінню мовою. І завдання викладача полягає в тому, щоб створити такі умови для кожного студента і обрати такі методи навчання, які дозволили б кожному студентові виявити свою активність, показати себе, проявити свою творчість. Нові технології змушують, перш за все, викладача навчатися орієнтуватися у великій кількості інтернет-ресурсів, вивчати нові методи і підходи до їх використання. І сучасні педагогічні технології забезпечують індивідуалізацію і диференціацію навчання з урахуванням здібностей студентів, з урахуванням їх рівня знань, умінь і також допомогти деяким студентам подолати страх і сором'язливість. Одним із основних сучасних основних новітніх підходів є телекомунікаційний проект. Це така технологія, яка дозволяє студентам не лише успішно засвоювати матеріал, але й розвиватися інтелектуально. Така технологія формує навички критичного мислення, виховує у студентів самостійність, комунікативні навички, толерантність і також сприяє встановленню міжпредметних зв'язків. Навчальний телекомунікаційний проект – це творча, іноді ігрова, спільна навчально-пізнавальна діяльність партнерів. І вона організована на основі комп'ютерної телекомунікації. Маючи спільну мету, сюди ми можемо віднести дослідження проблем, методи, способи діяльності. Така діяльність направлена на досягнення спільного результату. Телекомунікаційні проекти дозволяють вирішити певні методичні завдання для дистанційного навчання, створення мовного середовища і потреби у використанні англійської мови на практиці. Викладач може запропонувати студентам інформацію з проблеми, яка підлягає активному обговоренню, і поставити завдання. Наприклад, відібрати в мережі відповідну для обговорюваної проблеми інформацію, погодитися з нею або заперечити, і також спростовувати аргументовано. Учасники роботи над проектом зайняті дослідженням, пошуком необхідної інформації і її обговоренням між собою. І головне, мова виступає тут у своїй прямій функції засобу формування і формулювання вираження своїх думок. Це є справжнім навчальним середовищем і зануренням не тільки в досліджувану проблему, але й у саму іншомовну діяльність, іншомовну культуру. І при роботі над проектом задіяні різноманітні можливості і ресурси інтернету. Пошук потрібної інформації приводить у віртуальні бібліотеки, бази даних. І необхідність живого спілкування з реальними партнерами звертає його учасників до можливостей чат-технологій, електронної пошти, відеоконференцій. І за допомогою інтернет-ресурсів добре розвивається також і писемне мовлення студентів. Адже студенти можуть спілкуватися між собою, можуть спілкуватися з викладачем через листи. Це добра практика удосконалення мови завдяки процесу формулювання думки на задану тему та грамотного викладу її в письмовій формі. І обмін листами може здійснюватися на будь-якому рівні володіння мовою. Спілкуючись англійською мовою онлайн, студенти тренують мову, удосконалюють навички говоріння і правильної побудови речень. Обмін повідомленнями сприяє кращому запам'ятовуванню лексики, оскільки працює і зорова пам'ять. І якщо один студент припускається помилки, то інший може її виправити. Отже, дистанційне навчання англійської мови з використанням інформаційних та телекомунікаційних технологій має забезпечити реалізацію таких завдань, як формувати навички й уміння читання, використовуючи матеріали різної складності, удосконалювати уміння аудіювання на основі звукових текстів мережі, а також підготовлених викладачем. Удосконалювати уміння монологічного та діалогічного мовлення на основі обговорення проблем. Удосконалювати уміння писемного мовлення, складаючи відповіді партнерам і беручи участь в підготовці рефератів, творів. Поповнювати свій словниковий активний та пасивний запас лексикою сучасної мови. Знайомитися з країнознавчими знаннями, мовним етикетом, особливостями мовної поведінки, особливостями культури та традиціями. А також формувати мотивацію мовної діяльності студентів на основі систематичного використання актуальних матеріалів. І обговорювати не лише питання до текстів електронного підручника, а й сучасних проблем, які цікавили кожного. Викладач може надати свої навчальні матеріали, які студенти опрацьовують в зручний для них час, і є можливість здійснювати контроль за виконанням цих завдань студентами. Також проводити онлайн-консультації, існує зворотній зв'язок між викладачем та студентами. Отже, можна зробити висновок, що дистанційне навчання поряд із заочним, незалежним навчанням, самостійною освітою можна було б визначити як відкрите навчання. І інтернет має всі технічні, програмні і комунікаційні можливості для саморозвитку особистості і організації навчального процесу з англійської мови із використанням найширшого спектру інформаційних ресурсів. Технічні засоби навчання, безперечно, можуть забезпечити успіх навчання, але лише правильне поєднання різноманітних видів навчання сприятиме підвищенню ефективності та буде давати можливість досягти якнайкращих результатів. Дякую за увагу.